Вертаємося додому через парк, правда? Вирішили прогулятися ще лісочком. Сподобалося гуляти парком. Ну, поки що немає комарів, кліщів.
Є смерек.
Є комарі? А що ви гуляли, були комарики?
Ні, був там кума.
Там були, в садочку? Тут нема.
Куда?
А, то зрізали, бачиш, бо ці гілочки вже сухі і їх потім будуть спалювати. Все, вибралися до дороги. Прогулялися. О, тут щось таке росте біле. Все, Кароліна тікає. <laughs> Вона перша. Вона перемогла.
І хату.
От там живуть киці?
Так.
Ого, там хатка для киць.
А там ти зависта?
Я? Я не завис, я дивлюся на киць. Вони там, напевно, сплять. А ти маєш таку сопілочку? Ану, свисни. Ох ти що. Будемо йти з музикою. Навіть песику сподобалось твому. По дорозі закупилися. Ну, небагато, але насправді дуже багато яєчок взяли. Яйце. Я одне не доніс. Ми одне розбили. Не люблю, коли яйця по дорозі розбиваємо. Так, що там у нас чотири бананчика. Млічна долина, масло, кола ванільна. Заскучив за ванільною колою. Крендель. Це у нас піратик. Хто любить піратиків? Так, помідорки чері до салатика. О, взяли нову кукурудзу, якусь польську. Кукурудза яка консервова. Не знаю, чи вона буде добра, чи не добра. Коротше, попробуємо. О, нарешті нормальна кришка. Бо всі українські майже кукурудзи йдуть без оцієї от замка. Не знаю, як воно там правильно називається. Курейку на дровах, ну, на канапки. О, Кароліна ліхтарик. Ну, ще світило дорогу того щенячого патруля. А, і взяли Каролінці ще печенько. Вона вже його з'їла по дорозі. Не донесла додому. Дуже хотіла таке печенько. Все, закінчилося. Дівчата вже в кімнаті релаксують, вчили свої мультики.
Кароліні сподобалося дивитися українські мультики. Кирило Кожум'як. Чи там Микита Кожум'як. Їй сподобалося останнім часом дивитися довгосюжетні мультики. Короткі вже не подобаються, ті по серіях, а оце щось інтересненьке. Хто тобі подобається в ньому найбільше?
Дракон.
Дракон?
Тоже коти.
<laughs> Ясно, той, що летить. Ще поки що дракона, ну, не показують, тому що треба знайти чар-квітку. І тільки той, хто знайде чар-квітку з папороті, той перетвориться в якогось там дракона. Знайшли жар-квіт. Так що зараз може бути дракон з того метеорита.
Да, дракон!
Є, <laughs> дракон появився! Насправді в мультику дракон не позитивний персонаж, але Кароліна любить драконів чомусь.
А я люблю динозаврів паркуру.
В парку динозаврів, драконів любить. Тобі треба дивитися «Гру престолів». Виростеш, потім будеш дивитися той серіал. О, малий дракон літає. Кароліна показує, як дракон літає. То дракон так летить, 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 а як приземляється? Бух, все, отак приземлився. Кирило і там Микита будуть битися з тим драконом. Просто поражаюся, як вона дивиться ті мультики. Тут сидить тут, а то катиляється на тих подушках, то десь там скаче, крутиться, вертиться. Ну, не знаю, як вона встигає все замітити з мультика. Але якщо чесно, то мультик, ну, інтересний, цікавий. Щось наподобі мавки, але тут більше-більше всякої фантастики і тих драконів.
Він їсть палку дядьку. Дядьку.
Цьому поколінню взагалі найбільше повезло. В них і іграшки є в магазині, які хочеш, мультики є, які хочеш. Нам приходилося читати казки з книжок. І іграшки в нас, ну, не були в такому різноманітні, як зараз є. То тепер Коли от сидиш, дивишся це все, ти поражаєшся, коли б був би менше, я би з захопленням то все дивлюся. Та і зараз дивлюся з захопленням, тому що я то колись читав, а зараз можна тут побачити, як воно виглядає.
Та є, дракон програв.
Класно? Програв дракон, все! То Кароліна так б'ється з драконом. Та то вже майже кінець. Вони вже он перемогли, на якомусь літаку що летять. Що недавно їй включали мультики.
Я хочу виключити телевізор.
Добре, я виключу. Недавно Кароліні е, вирішили включити мультики, які колись ми дивилися в наш час, і включили їй Івасика Телесика. Їй так зацікавив той мультик, але вона в одному моменті, коли той змій чи дракон, хто там був? Івасика Телесика кликав приплинь до бережка, а потім вони його вкрали. Оці от дракони, чи крокодили, чи змії. Ну, тяж, тяжко зрозуміти. Він така сидить, плаче, бо він не послухався маму і вони його вкрали. Така плакала, плакала. На другий день вона вже, ну, додивилась той мультик. Я кажу, хочеш тобі ще включу? Вона, ні, я не хочу, я, мені мультик подобається, але я буду плакати, він страшний, бо вони Івасика Телесика вкрадуть. Все, додивилися ми Микиту Кожум'яку. Виключили телевізор. Кароліна вирішила взяти книжки почитати. Ну, подивитися на картинки, або щоб я її прочитав. Іграшки не знаю, вже, напевно, бавитися не буде, тому що скоро вже треба йти до сну. Інтересно, а ви включали своїм дітям Івасика Телесика, як вони відреагували? Бо вони ж можуть по-різному відреагувати. Комусь взагалі не подобається такий вид анімації, як то був колись. Когось, наоборот, зацікавить, що все-таки було три де, як зараз там анімоване, а то таке намальоване.
Тато, дивись, черепаха. Тато, дивись, черепаха.
Черепаха там? Угу.
Вот
Мауглі. Будемо читати ті казочки на ніч, то казочки на ніч від Діснея.
вот, черепаха.
І там вона любить, вже знає всіх.
Черепаха, черепаха, черепаха.
Бачу, і Мауглі, і саме більше їй подобається Рибка Немо. Я їй включав мультик від Діснея, вона дивилася. І взагалі, ну, в планах було зводити її в кінопалац на якісь мультики. Хоча зараз не так багато в тому кінопалаці і показують мультики.
Ні, я хотіла піти на мультики на рибку небо, тільки там будуть продаватись нові іграшки.
Угу.
Можна про небо або про сніжка. Я люблю краще лю- люблю мультики про сніжка.
Про восьминіжка?
Так.
Про восьминіжка любить мультики. Ну то там восьминіжок і є в Рибці Немо.
Я.
То Ка. Змія Ка. Бач, вона гіпнотизує Мауглі і Багіру. Бач, Ка хотів загіпнотизувати Багіру.
Сперва, а потім поліз, поліз, поліз.
Та, але Мауглі скинув Ка, ну і все.
А потім за- вот, зачепився хвост А потім він тягнув, тягнув і не змог.
І має... Та не зміг, бо в нього тут та гудзик. Бач, зав'язався.
О, починається про рибку небо, про рибку небо.
А. Про рибку Немо починається, та. Тут в рибці Немо є десь восьминіжок. То якийсь його друг. Ну, цікаві книжки. Тут, якщо навіть дитина не вміє читати, так як Кароліна в нас ще тільки букви знає, але читати не вміє, то їй інтересно, що навіть дивитися на картинки. Наприклад, читаєш, і вона зараз дивиться, що там відбувається. О, а це, бач, вже кінець. Все. Тато змучився, каже, йдемо спати. <laughs> І щасливі пішли спати в ліжечко. Все. Кому сподобалася казочка, той молодець.
А починається.